В Україні знову з'явилися могили невідомих солдатів. На Краснопільському кладовищі сьогодні поховали одинадцять нерозпізнаних захисників вітчизни. За попередньою інформацією, бійці загинули в Іловайську та Старобешевому. Поховали загиблих за усіма військовими традиціями. Для наступних нерозпізнаних бійців на кладовищі вже викопали кілька сотень могил. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
В одинадцяти закритих трунах на Краснопільському кладовищі поховали бійців із зони проведення АТО. Для загиблих українських військових на цьому цвинтарі планують створити алею героїв.
Тех ребят, которые, э, у которых взял, взяты уже анализы на Д Н К, и провести захоронение. Впоследствии, когда экспертиза Д Н К будет э, определена и будет опознано конкретное тело, родственники будут иметь возможность либо перезахоронить, э, либо здесь поставить памятник. Здесь будет заложена аллея памяти героев, э, погибших в зоне АТО.
Організацією поховання займалась дніпропетровська влада. Вже зараз міськрада резервує гроші на подальші похорони та виплати родинам загиблих.
Это место определили для неизвестных э, бойцов, а для того, чтобы э, все, кто вновь прибывает, то есть мы уже понимаем, куда хоронить.
Перед тим, як видати розпорядження на поховання цих одинадцяти військових, у них взяли аналіз Д Н К та необхідні біометричні дані. До всіх куточків України щодня привозять нерозпізнані тіла бійців. У моргах Дніпропетровська таких понад сто. Наразі планують створити єдині реєстри, один в якому буде вся інформація стосовно загиблих, а в іншому – біометричні дані родичів, які шукають тіла військових.
Когда мы понимаем, что у нас эти тела не установлены, либо тела настолько обезображены, что установить их невозможно, отбираются все необходимые анализы, проводятся следственные действия, и по истечении десяти дней прокурором принимается решение о возможности захоронения таких тел. Эти тела также находятся у нас в морге, которые тоже будут в ближайшее время преданы земле.
В області вже розроблена система ідентифікації тіл. Для розпізнання тіла за біометричними даними спеціалісти витрачають від трьох тижнів до півтора місяця. Усім тим родичам, хто шукає бійців, фахівці в першу чергу радять звертатися до військкоматів, а вже потім до бюро судмедекспертизи.
Очень важно сейчас собрать всю информацию, все свидетельские показания участников боевых действий. Очень важно, чтобы каждый защитник, он был найден, были найдены останки и с почестями мы провели их в последний путь, отдав всю дань уважения, на которую они заслужили.
Поховали бійців за традиціями, з військовим салютом та гімном. Жінки, які прийшли на церемонію прощання із загиблими, не стримували сліз. Про похорони вони дізналися вранці через інтернет. Жінок обурило те, що в останню путь героїв провели лише представники влади та журналісти. Прощатися з тими, хто віддав своє життя за мир в Україні, обов'язок кожного, кажуть місцеві мешканці.
В даному випадку треба навчитися ще, мабуть, шанувати пам'ять достойно. Вони сьогодні заслужили, щоб тут було багато людей. І щоб місто їх проважало.
Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.